Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. У мене тут селюдський мукбанг. Е, якщо пам'ятаєте з попереднього відео, то я зараз у своїх батьків в селі. А тут, вибачте, ніяких вам ролів, ніяких макдональдсів, тут все домашнє, будь ласка. А це у мене омлетик з кукурузкою і молодою цибулькою. А тут жирний жир. Це салат. Просто салат. <laughs> Ананас, копчене куряче філе, морква, сирочок, ну, майонез, звісно. Тут крабовий салат, молода капуста, крабові палички, огірочок, цибулька і кукурузка. Я не їла цього всього вчора ввечері, хоча мені дуже хотілося, тому балую себе на сніданок. М. Кавушка. Не знаю, іноді мені здається, що я залежна від кави. Тут у мене такий, не знаю, підносик, не знаю, коротше. Хлібчик і печиво. Це я сама пекла. Хозяйка. В селі роботи, як завжди, дуже багато. Але мене більше хвилює, чого я виглядаю як якась алкашка. Ні, ну ясно, що це не... Я, до речі, мені навіть довелось трішки очі підфарбувати, <laughs> бо очей просто не було видно. Ніяких макіяжів, ніяких нічого. Про, по традиції говоримо про погоду. Погода жах. По-перше, дуже сильний вітер. І такий прям холодний-холодний. Скрипить старий диван.
Вчора вже більш-менш було наче тепленько, сонечко світило. Сьогодні зранку встала, наче осінь на вулиці. То я так тепленько вділась. Сьогодні мені ще треба городи доробити, траву рвати. Я перед е, поїздкою додому, звісно ж, зробила собі манікюрчик, педикюрчик, депілейшн, головочку помила, догляд зробила. Бачили би ви зараз мої руки, це жах. А в рукавичках мені якось не дуже комфортно працювати. Це я поклала всередину сирочок. Так що такі діла. Ще в селі батьки мого чоловіка. І я обожнюю ці історії про його дитинство, яким він був. Просто зараз на контрасті, яким він є. <laughs> Слухати про те, як він спалив е, сіновал, це для мене щось таке. <laughs> Типу, як, як ця свята людина може ціленаправленно спалити сіновал? Але його і так, ну, мені здається, всі розуміють, що таке сіновал. І з якою швидкістю воно все це горить. Але чи то там було старе сіно, чи то його було трошки, його просто треба було сіно те спалити. Точно не знаю, але він, видно, щось це почув. Грався, грався і спалив. Двічі викликали пожежників. А як він грався в... Даже не знаю, в кого. Коротше, не дивився фільмів. І вирішив влаштувати фаєр-шоу навколо будинку. Знайшов десь стояла схована, схована трьохлітрова банка з соляркою. Він е, облив е, доріжку навколо будинку е, цією соляркою. Відповідно, що він, ну, якась частина потрапила і на нього, щось там капало.
А йому якраз м, свекруха купила нові штанішки. Якщо знаєте, оці спортивні костюми ще були м, з такого штучного матеріалу, що вони як не горять, а вони плавляться. Що ви думаєте? <laughs> Цей бамбучок бере сірник, запалює, і іскорка падає йому на штанці. Щось собаки з розуму сходять. Ця іскорка потрапляє йому на штанці, вони моментально починають е, плавитись. Я думаю, йому вже було не до фаєр-шоу. Але, як я зрозуміла, все обійшлось нормально, типу з будинком все добре. Єдине, що в нього це нога, яка була облита. Опік. У нього досі є шрами. Просто зараз він дуже уважний, дуже обережний. Там він іде з дому, подивиться, чи нічого там не включено в розетки, чи духовку там. За духовку ще розкажу. Чи виключені всі комфорки, духовки і так далі. Там на природу, ну, типу, він обережний. А я готувала щось в духовці. Це було ще літо. Я відкрила форточку, щоб так сильно жарко не було і запахи трошки виходили. Закрила і закрила двері на кухню, знову ж таки, щоб жарко в квартирі по всій не було. Жах. На телефоні поставила таймер. Приходжу там через двадцять хвилин. Відкриваю двері. І мені різкий запах газу.
Це капець, я перелякалася страшно. Виходить, що в кімнаті двері відкриті. Е, вікно, це ж форточка на кухні відкрита, і відповідно трошки є протяг. І воно видно, коли я закривала духовку, воно протягом е, потушило цей вогонь. І це... А це вже так вечеріло, і по ідеї треба було би включити там е, світло. Хлібчика візьму трішки. Треба було включити світло, а я не знаю, я чогось мені треба було просто подивитись, то я світло не включала. А якби включила, то все. Після цього стараюсь бути більш відповідальною в цьому плані. Якийсь дубовий хлібчик. Було смачно. Це я половинку з'їм. Люблю таке печиво. М. Показати, яка у мене тут конструкція? Так от. У мене в дитинстві не було якихось треш-історій там. Вони були пов'язані, типу, батьки кинулись, а я до бабулі пішла. <laughs> Або, типу, батьки мене шукають, а я з собакою в будці сижу. Така. М, то але це теж якось впливає. А то я, мабуть, потім якось розповім. Комедія, ці діти. Я просто е, слухаю оці історії моєї свекрухи і думаю, боже, оце в нас буде дитина.
А у нас ще два характера. Він овен, а я лев. І оце, що погано пишуть про його знак зодіаку, це все правда. Оце все про нього. Ти його ніколи не переконаєш. Я не знаю, чи схожа я на лева. Я би не сказала, що я настільки самовпевнена, егоїстична. Так що такий у нас сьогодні мукбанг. Не думаю, що хтось за мною дуже скучав, але я скучала. Вирішила зняти відео, думала, може моя собачка до мене прибіжить, але на годиннику десь початок дев'ятої. А, ні, вже, мабуть, дев'ять точно є. Вона собі спить там. Підемо сьогодні з нею гуляти. Я з нею гуляю два рази на день. Годую. Вона перший день така була. М- Ні, вона не то, щоб трусилася біля мене, ні, нормально, але не хотіла йти гуляти. М- Стане як осел. І все, ти її нікуди не посунеш. Така вона смішнулька вже. Це який день вже сьогодні? Я приїхала в четвер зранку, сьогодні понеділок, да, чотири дні, п'ятий день. То вчора вона прямо нормально до мене ставиться. Мамі все одно легше, що вона з нею не гуляє так багато, бо їй теж і вдома куча роботи, і з собакою треба погуляти. А так, щоб її випустити у двір, то ну, вона маленька, півтора кілограма. Все одно треба контролювати, що вона з'їсть, щоб ніхто там на неї не кинувся, бо все одно там собак відв'язують. Ой. До речі, хто додивився це відео до кінця, у минулому відео я питала, як ви думаєте, скільки мені років? І, в принципі, відповіді були плюс-мінус правильні. Мені двадцять шість років. Ось в серпні буде вже двадцять сім, і я в шоці, я не знаю, я не вірю, ну, типу, це для мене щось таке. <laughs> Я не розумію, як я дожила до такого віку, як швидко пройшов час. Так що такі справи. Дякую вам, що коментуєте, ставите вподобайки, обов'язково підписуйтесь. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Також пишіть, як ваші справи в коментарях, що у вас цікавенького в житті відбулося. Тьомики-бомики. Па-па!